Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Ви на уроці української мови. Мене звати Наталя Вуйтік. У цьому епізоді йтиметься про пряму мову і діалоги. Як би я не старалась, нашу взаємодію в цю мить важко перетворити на діалог, але про розділові знаки, потрібні для того, щоб правильно передати пряму мову на письмі, обов'язково поговоримо. А ще цього разу пропоную дати слово містам і регіонам. Так-так, вам не здалося. Якби довелося уявити, як звучить місто, у якому ви живете, то які мелодії спали б вам на думку? Нехай це запитання поки що лишиться без відповіді, а ми спершу визначимо, що мовлення іншої людини можна передавати трьома способами – прямою мовою, непрямою мовою та цитатою. Пряма мова – це мовлення іншої людини, яке ми передаємо дослівно. З іншого боку, непряма мова – це недослівний спосіб переповідання слів, сказаних іншою людиною. Непряму мову використовують для того, щоб нагадати чи повідомити чиїсь слова, зберігаючи лише суть сказаного, не намагаючись повідомляти все слово до слова. А коли ж фрагмент усного чи письмового висловлювання іншої людини відтворюють максимально точно, до того ж використовуючи для підтвердження, пояснення чи аргументації думки, та ще й покликаючись на автора цих слів та джерело, звідки про них дізналися, тоді мова йде про цитату. Пряма мова може мати вигляд монологу, тобто розлогого висловлювання однієї людини, діалогу, розмови двох людей, та полілогу, тобто спілкування трьох та більше осіб. Під час сьогоднішнього заняття нам, вочевидь, треба буде послухати багато прямої мови. Так от, як звучить ваше місто? Саме таке запитання, ймовірно, поставив собі український музикант, композитор та продюсер Євген Філатов, започатковуючи проєкт «Як звучить Україна». Пропоную послухати першу пряму мову.
Кожне місто має свою палітру звуків. Звуків, притаманних лише йому. Я захотів зробити музику з цієї палітри. Музику, притаманну лише цьому місту.
Кожне місто має свою палітру звуків, притаманних лише йому, розповідає Євген Філатов. Це речення – приклад прямої мови, ми наводимо дослівно сказане і додаємо слова автора.
Кожне місто має свою палітру звуків, притаманних лише йому. Потрібно взяти в лапки, оскільки це і є власне пряма мова. Далі поставити кому й тире та продовжити словами автора, розповідає Євген Філатов. Тут ще треба не забути про крапку наприкінці речення. Далі Євген говорить, що захотів для кожного міста зробити музику з палітри його звучання. Це речення – приклад непрямої мови. Я не дослівно переповіла слова композитора, але передала суть сказаного. Непряма мова у нашому випадку виглядає як складнопідрядне речення з підрядною з'ясувальною частиною. Досліджуючи звучання Києва, Євген Філатов у метро знайомиться із музиканткою, яка грає на інструменті, що називається окарина або зозуля, а за формою нагадує пташку. Ось який між ними відбувається діалог.
Добрий день. Дуже чарівна музика грає. Ух, як вас звуть?
Вікторія.
Мене звати Євген, будемо знайомі.
Дуже приємно. Дуже приємно.
Це як називається, Окарина?
Так, Окарина. Або Зозулька.
Давно ви граєте тут?
Майже 10 років, але чисто для себе, тільки зараз хочу донести це людям.
«Давно ви граєте тут?» – запитує продюсер. «Майже 10 років, але чисто для себе. Тільки зараз хочу донести це людям», – відповідає музикантка. Щойно я повторила дві репліки з діалогу, який ви прослухали. Ми більш детально поговоримо про розділові знаки, які допомагають правильно оформлювати діалоги на письмі, а поки що хіба прокоментую, що кожну репліку діалогу ми починаємо з нового рядка, ставимо тире і з великої літери записуємо сказані слова. Далі ставимо кому, якщо речення розповідне, знак питання чи знак оклику, якщо речення питальне або окличне. Потім ставимо тире, додаємо слова автора, якщо такі є, і не забуваємо ніколи ні за що про крапку наприкінці. Уже тоді, як попередньо проаналізували приклади прямої мови та діалогу, можемо більш детально розібратися з розділовими знаками, які на письмі використовуємо у реченнях з прямою мовою. Перший важливий момент полягає у тому, що пряму мову на письмі потрібно брати в лапки. Це вказівка на те, що почуте чи прочитане ми відтворюємо дослівно. Другий момент, який варто не прогавити, пряму мову можуть супроводжувати слова автора. Слова автора вказують на того, кому належить сказане. Вони також можуть передавати обставини, за яких відбувається спілкування, додавати контекст у розмові. Наприклад, у словах автора може бути вказівка на те, що пошепки було сказане повідомлення чи криком, лагідно чи суворо. Третій момент – пряму мову можна оформлювати як одним реченням, так і кількома. Слова автора можуть стояти перед прямою мовою, після неї, а також усередині. Відповідно до розташування відрізнятимуться й розділові знаки. Проаналізуємо їх більш детально. Коли слова автора стоять на початку речення, тобто передують прямій мові або розташовані у препозиції стосовно неї, розділові знаки вживаємо такі.
Слова автора, далі ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, з великої літери пишемо пряму мову, закриваємо лапки і ставимо крапку після лапок. Запам'ятайте, будь ласка, крапку в реченнях з прямою мовою ми ставимо після лапок. У пошуках київського звучання Євген Філатов знайомиться із хлопцем-підлітком Сергієм Верзіним, якому для створення музики не потрібні специфічні музичні інструменти. Достатньо пластикової пляшки, термосу, бляшанки, яку у побутовому житті викинули б на смітник.
Головне не інструмент, а те, що може давати нам звуки, музику.
Неважливо, музичний в тебе інструмент або якийсь інший, якщо ти можеш грати музику з цього, то це головне.
Так.
Клас, згоден на 100%. Ну, спробуємо.
Сергій розповідає, головне не інструмент, а те, що може давати нам звуки, музику. Речення, яке я щойно повторила, починається зі слів автора «Сергій розповідає». Потім потрібно поставити двокрапку, відкрити лапки, з великої літери записати власне пряму мову, головне не інструмент, а те, що може давати нам звуки, музику, закрити лапки і поставити крапку в кінці. Може трапитися так, що речення з прямою мовою окличне або питальне. Тобто після прямої мови ми маємо поставити знак оклику або знак питання. Будьте уважні, тому що в такому випадку потрібно відкрити лапки, записати власне пряму мову, поставити знак оклику або знак питання, а потім закрити лапки. Крапку після лапок у такому випадку ставити не потрібно. Ще раз зверну вашу увагу, знак оклику і знак питання лишають в лапках, тоді після закритих лапок уже не треба ставити розділових знаків. Коли ж трапляються розповідні речення, то крапку ставлять після закритих лапок. Зустрівши музиканта Володимира Кузьменка, який налаштовував вуличне фортепіано, Євген запитує.
Добрий день.
Добрий день.
Клас! А навіщо ви це робите?
Ну, це ж пейзажна алея, тут купа народу постійно ходить, коло цього піаніно збирається молодь. Всі, хто хочуть, просто приходять грати. Це таке творче місце.
Євген Філатов поцікавився у музиканта, а навіщо ви це робите? Це речення починається зі слів автора. Євген Філатов поцікавився у музиканта. Далі ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, додаємо власне пряму мову, а навіщо ви це робите? Ставимо знак запитання, закриваємо лапки, крапку не ставимо. Далі Володимир відповів: це ж пейзажна алея, тут купа народу постійно ходить. Коло цього піаніно збирається молодь, всі, хто хочуть, приходять і грають. Це таке творче місце. Відповідь Володимира прозвучала в окличній інтонації, після прямої мови маємо поставити знак оклику.
Це речення, як і попереднє, починається словами автора. Після «відповів» ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, записуємо власне пряму мову, потім ставимо знак оклику і після нього закриваємо лапки. Знову ж, крапку не ставимо. Ми проаналізували три схеми, за якими правильно розставляти розділові знаки у реченнях, де слова автора передують прямій мові. А ще почули, як звучить Київ. Послухаймо ще трохи і перейдімо до інших правил та міст.
І зараз послухаємо, як звучить Київ.
Далі в нашій подорожі мелодії Одеси. Проаналізуємо, які розділові знаки потрібно ставити у реченнях, у яких слова автора стоять після прямої мови, тобто у постпозиції. Щоб почути Одесу, команда проєкту «Як звучить Україна» вирушила до Одеського оперного театру.
Справа в тому, що в нас унікальна акустика. Є лише два театри оперних в світі – це Ла Скала Мілан, це Одеська опера, які можуть собі дозволити живе виконання, оскільки нема жодного глухого місця за звуком. Все, що відбувається на сцені, рівномірно розповсюджується залом і все чути чудово. Навіть на п'ятому поверсі в задніх рядах шепіт чують зі сцени.
У нас унікальна акустика. Є лише два оперних театри у світі – це Ла Скала, Мілан та Одеська опера, які можуть собі дозволити живе виконання, оскільки немає жодного глухого місця для звуку. Все, що відбувається на сцені, рівномірно розповсюджується залом, і все чути чудово, розповідає працівник Одеського оперного Павло Горбешко. Маємо випадок, коли речення з прямою мовою починається уже не зі слів автора, а з власне прямої мови. Тоді із самого початку потрібно відкрити лапки, додати пряму мову з великої літери, та, яку ми слухали, починалася словами «у нас унікальна акустика». Коли закінчимо передавати пряму мову, у реченні, що ми аналізуємо, це слова «і все чути чудово». Далі маємо закрити лапки, поставити кому, оскільки речення розповідне, потім тире і додати слова автора, розповідає працівник Одеського оперного Павло Горбешко. В кінці речення, після слів автора, не забуваємо ніколи ні за що про крапку. Пряма мова може бути питальним чи окличним реченням, тож і розділові знаки в таких випадках ми обов'язково маємо обговорити. Як і мусимо не пропустити історію дивовижного за звучанням нещодавно винайденого музичного інструмента «юфон», який Євген Філатов привіз із собою в Одесу.
Цей інструмент за звучанням нагадує орган і ще трохи схоже на музику, що з'являється від доторків по келихах, наповнених водою. Таких у світі всього кілька сотень, та й з'явилися вони 2-3 роки тому. Для того, щоб сталася музика, а це дійсно звучить як магія, потрібно, щоб руки були мокрі, тому Євген Філатов занурював їх у Чорне море на узбережжі Одеси. Послухаймо.
Знайомтесь, це Юфон.
Знайомтесь, це Юфон, каже Євген Філатов. А ми маємо з'ясувати, які розділові знаки є у цьому окличному реченні. Тож, воно починається з прямої мови, тому ми відкриваємо лапки, додаємо слова композитора, ставимо знак оклику, тому що це речення прозвучало з окличною інтонацією. Після знака оклику закриваємо лапки, кому не ставимо, лише тире, а далі слова автора і крапка в кінці. Коли речення питальне чи окличне, то знак оклику чи знак питання лишається в лапках, а після лапок ставимо тільки тире. А в Одесі, виявляється, є музей звуку. Як звучить Одеса? Запитує Євген у керівника музею Василя Пінчука. Це речення починається знову із власне прямої мови. Не загубіть у ньому знак питання в лапках, тире після лапок і крапочку в кінці після слів автора. А ще послухаймо, які одеські звуки зберігає музей. Пряма мова не тільки передує словам автора чи розташовується в реченні після них. Слова автора можуть бути всередині прямої мови. Із розділовими знаками у таких реченнях нам допоможе розібратися звучання ще одного міста – Чернігова.
В Чернігові всюди чутно дзвони. І я вважаю, це візитівка міста.
У Чернігові всюди чути дзвони, зауважує Євген Філатов, і я вважаю, що це візитівка міста. У цьому реченні слова автора розташовані всередині прямої мови, ба більше, слова автора переривають речення, тому розділові знаки будуть такі. Відкриваємо лапки і починаємо пряму мову. У Чернігові всюди чути дзвони. Потім ставимо кому й тире, так ми показуємо, що слова автора втручаються в речення. Після коми й тире стоять власне слова автора, зауважує Євген Філатов.
Зверніть, будь ласка, увагу, оскільки власне пряму мову розірвано, то слова автора потрібно писати з малої літери. Далі після них знову кома й тире, так ми вдруге відокремимо слова автора, а потім продовження прямої мови, знову таки з малої літери, тому що речення розірване, і я вважаю, що це візитівка міста. Потім закриваємо лапки, ставимо крапку після лапок. І дзвони теж треба трохи послухати. У попередньому прикладі речення, де слова автора розміщуються всередині прямої мови, я звертала вашу увагу на те, що речення розірване. Але ж трапляються випадки, коли слова автора не розривають одне речення власне прямої мови, а навпаки, об'єднують два окремі речення.
Чуєте? Ось це і є акустика. Як воно лунає, магічно лишаючи простір.
Чуєте? Запитує Євген. Ось це і є акустика, як воно лунає, магічно лишаючи простір. Речення, яке я щойно повторила, починається власне прямою мовою, тож відкриваємо лапки. Після слова «чуєте» ставимо знак запитання. Це речення власне прямої мови закінчилося. Далі слова автора, тому ставимо тире і з маленької літери додаємо їх, запитує Євген. Після слів автора, оскільки далі в нас починається нове речення, ставимо крапку і тире, а тоді з великої літери додаємо ще одне речення власне прямої мови, в кінці якого потрібно закрити лапки і поставити крапку після них.
Уявляєте, він виходить на вулицю і грає не за гроші. Він грає просто неба, просто для людей.
Уявляєте, він виходить на вулицю і грає не за гроші, захоплено розповідає композитор. Він грає просто небо для людей. Ці слова стосуються Олександра Годуна, трубача, якого ми щойно почули. Як ви могли помітити, це ще один приклад того, як слова автора розташувалися між окремих речень прямої мови. Тільки цього разу, після «уявляєте, він виходить на вулицю і грає не за гроші», потрібно поставити знак оклику. Далі знову тире, слова автора з малої літери, після них крапка і тире, а далі продовження власне прямої мови, але з великої літери, тому що це нове речення. Закрити лапки і ніколи ні за що не забути про крапочку після лапок.
Іноді трапляється так, що слова автора також складаються із двох частин і поєднують два ключові дієслова. Наприклад, пояснив і додав, промовила і запитала, відгукнувся і сказав, або що. У таких випадках після слів автора потрібно поставити двокрапку й тире, а другу частину прямої мови почати з великої літери.
Ще є особлива класна штука – чернігівське мереживо. Це дерев'яні будинки, дуже красиві. Це традиція.
Ще є особливо класна штука чернігівське мереживо, захоплено розповідає Євген і додає, це дерев'яні будинки дуже красиві, це традиція. У цьому прикладі маємо якраз слова автора, що складаються з двох частин, тому розділові знаки поставимо так. Відкриваємо лапки, записуємо першу частину прямої мови про чернігівське мереживо. Далі ставимо кому, тире, з малої літери додаємо слова автора, розповідає і додає. Після додає ставимо двокрапку. Тире із великої продовжуємо пряму мову. Закриваємо лапки і ставимо крапку. Послухаймо, як же звучить Чернігів. Крапку ми поставили в кінці речення та мелодії Чернігова, але ще не в кінці епізоду про пряму мову, тому що одним із способів оформлення прямої мови, тобто дослівної передачі мовлення людей, є діалог. Нагадаю, монолог – це висловлювання однієї людини, діалог – двох, полілог – розмова трьох і більше осіб. Пряму мову не обов'язково передавати лише окремими реченнями, в лапках із залученням слів автора. Якщо двоє людей, скажімо, спілкуються репліка за реплікою, це і є діалог. Тоді на письмі кожну з реплік починають з нового рядка і виокремлюють її за допомогою тире. І хоча діалог є формою дослівної передачі мовлення, однак репліки в лапки брати не треба. Проєкт «Як звучить Україна» дає нам змогу буквально послухати Карпати, наприклад, як хрускотить білий гриб.
Будемо слухати звук.
Краса. Ну так, щось є, щось є. Щось є в цьому магічне таке.
Євген Філатов із грибником Юрієм Соломченком записують звук хрускоту гриба і відбувається такий діалог. «Будемо слухати звук?» – запитує Юрій. «Краса». «Так, щось є, щось є в цьому магічне», – відповідає Євген. Репліки в діалозі, як от у нашому, можуть супроводжуватися словами автора. Тоді розділові знаки розставляємо за тим самим принципом, що й при прямій мові. Але ще раз наголошу – без лапок. Отже, починаємо з довгого тире. Далі запитання Юрія. Будемо слухати звук? Маємо знак питання, а отже коми не ставимо після нього, тільки тире. Додаємо слова автора, запитує Юрій, потім ставимо крапку, речення закінчилося, знову тире із великої літери, продовження репліки «краса». В кінці знак оклику. Друга репліка теж починається з тире на новому рядку. Так, щось є, знову маємо знак оклику. Одразу ж починається наступне речення. Щось є в цьому магічне. Ставимо кому й тире перед словами автора, відповідає Євген. Крапку не забуваємо ніколи ні за що. Якщо репліки діалогу не записують з нового рядка, а вони йдуть одна за одною, то їх потрібно якось розділити. У такому випадку репліки беруть у лапки, а між ними ставлять тире. Багато хто знає, що у Карпатах виготовляють килими. А от виявляється, що чи не найбільший верстат для цієї справи належить людям, які переїхали з Нової Каховки, що на Херсонщині.
Це не найбільший верстат. Якщо чесно, ми відтворили копію того верстату, який у нас в Каховці. Він у нас в Каховці більше 8 метрів. То зараз ми відтворили 7 метрів.
Ага, тобто є ще більше.
Є ще більший в Каховці, так.
Це не найбільший верстат, розповідає керівниця ткацького ательє Світлана Прохорчук. Якщо чесно, ми відтворили копію того верстата, який у нас в Каховці. Він у нас в Каховці більше 8 метрів, то зараз ми відтворили 7 метрів. Тобто є ще більший, здивовано підсумовує Євген. Запишімо дві репліки з діалогу, які я щойно повторила, так, аби вони були в одному рядку і в лапках. Тож, відкриваємо лапки, не забуваємо про довге тире після лапок, це ж усе таки діалог. З великої літери починаємо репліку «це не найбільший верстат», вона переривається словами автора, тому ставимо кому й тире, додаємо слова автора, розповідає керівниця ткацького ательє Світлана Прохорчук. Далі знову кома й тире, репліка продовжується аж до слів «зараз ми відтворили 7 метрів». Закриваємо лапки, ставимо крапку в кінці. У тому ж рядку знову відкриваємо лапки, щоб додати другу репліку, після лапок тире і слова Євгена, тобто є ще більший. Після них кома й тире, слова автора здивовано підсумовує Євген, закриваємо лапки і ніколи ні за що не губимо крапочку в кінці. Ось і все. Лишилося тільки трохи послухати, як же звучать Карпати.
Цей епізод розпочинався із запитання, як звучить ваше місто. Пропоную вам після завершення уроку подумати про це. Або про те, як звучить ваш день, наприклад. Не забудьте і про тестові завдання до цього заняття. І ми обов'язково почуємося на наступних.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.